Всім привіт! Сьогодні приїхала оформлювати фотозону на хрестини. Ми вже на локації. Поки що нікого немає з офіціантів. Спитати, де ставити фотозону, ну, завжди я ставлю на цьому місці. У мене тут сьогодні буде два каркаси. Почекаємо, поки ще прийдуть офіціанти, спитаємо, але я вже почну робити фотозону, тому що часу не дуже багато на монтаж. Нагадую, що ми займаємось виготовленням таких каркасів. Робимо каркаси різних розмірів, різних форм. Можуть бути арочки, прямокутні паруса, круглі, колони або різні каркаси за вашими зразками. Для замовлення звертайтесь в соціальні мережі, всі посилання будуть під цим відео. Зараз на один з цих каркасів я буду монтувати велюр, а на другий буду робити такі накладки із пінопласту. Перенесли нам фотозону, тепер ми тут. А були ось там аж під дзеркалом. Я змонтувала велюр. У мене такий велюр у смужку сьогодні. Монтувала я, як завжди, на магніти. Ось так мої магнітики виглядають. Польські магніти дуже класні. Дивіться, от я ними користуюсь дуже багато і часто на кожному монтажі. Бачите, тут є сколик на магніті. Але він сам залишився цілий, і вони не трощаться, як китайські магніти. Вони лишаються цілі, їх можна ставити, і вони вам все будуть тримати. Буду монтувати написи зараз.
Така краса сьогодні у нас вийшла на хрестини. Дуже ніжна фотозона в бежевих кольорах. Якраз такі фотозони зараз дуже популярні. І фотозона класно, органічно вписалась в цей зал. Я думаю, будуть дуже гарні фото. Хочу нагадати, що декор для фотозони ви можете замовити у нас. А саме залізні каркаси, фони для фотозон. Це може бути велюр, плівка, паєтка. Також у нас завжди в наявності є магніти для фотозони. Ними я кріплю і фон, і будь-який декор. Також такий бантик можна замовити у нас. Також ми займаємось виготовленням написів. Погляньте, які класні написи. Це золотий полістирол. Тут у мене два шрифти. Такі крильця. Такі написи ми можемо зробити для вас. Для замовлення звертайтесь у наші соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. До зустрічі на каналі.